Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Кожен день – це подарок Божий. І з вдячності Творцеві за те, що ми можемо жити, споглядати цей світ, ми повинні пам'ятати про наш священний обов'язок, оскільки ми з вами писемні, то обов'язково найперше ми повинні вивчати Слово Боже. І тому, користуючись сучасними засобами комунікацій, ми можемо слухати Слово Боже навіть тоді, коли, можливо, і виконуємо якусь роботу. Включайте, слухайте, і разом будемо знайомитися із Священним Писанням. Сьогодні у нас на черзі 32 глава книги Буття. Попередньо згадаємо, що Яків лишає Лавана, це йому вдається з дуже непростими обставинами, але він уповає на Господа, Господь все влаштовує. От, і він прямує на свою батьківщину до свого брата Ісава. Що по дорозі відбувається, ми зараз будемо читати. Ця глава теж особлива. Тут буде згадуватися боротьба Якова з Богом. І ми постараємося зрозуміти, який символізм цієї події. Отже, читаємо 32 главу. А Яків пішов шляхом своїм і, глянувши, побачив ополчення Боже, що ополчилося, і зустріли його ангели Божі. Яків, побачивши їх, сказав: «Це ополчення Боже», і нарік ім'я місця тому Маханаїм. І послав Яків перед собою вісників до брата свого Ісава в землю Сеїр, в область Едома. Яків має ласку в Божих очах. І ми знаємо, що спонукало Якова втікати від свого брата. І хоч вже пройшло 20 років, все одно в нього страх лишається. І ще є упереджене ставлення і в Якова до Ісава. І, ну, тобто ще немає чистої довіри, він не знає, як його брат зустріне. І, ну, відповідно, Ісав теж ще не в повній мірі примирився із тими подіями, які сталися, хоч вже пройшло багато років. Але Господь, як ми вже сказали, підтримує Якова і показує йому сон ангелів, які будуть йому допомагати. Ну, але все одно все не так просто у Якова. Ми зараз це прочитаємо. І послав Яків перед собою вісників до брата свого Ісава в землю Сеїр, в область Едом, і наказав їм, промовивши: «Так скажіть добродію моєму Ісаву: ось що говорить раб твій Яків: я жив у Лавана і прожив донині. Є в мене воли, осли, і дрібна худоба, і раби, і рабині, і я послав сповістити про себе добродія мого Ісава, щоб придбати рабу твоєму благовоління перед очима твоїми.
І повернулися вісники до Якова і сказали: «Ми ходили до брата твого Ісава, він іде назустріч тобі, і з ним 400 чоловік». Яків дуже злякався і схвилювався, і розділив людей, що були з ним, і худобу дрібну, велику, і верблюдів на два стани. Оце проблема нашої недосконалості. Яків бачить, що його супроводжують ангели. Неодноразово Господь його укріпляв і допомагав йому, але в нього страх лишається. Він не впевнений. В чому він не впевнений? В Бозі? Ні. В Бозі він впевнений. А він не впевнений в собі. І це ми з вами вже говорили і ще будемо не раз повторювати. Коли праведники сумніваються, вони сумніваються не в Бозі, вони сумніваються в собі. Тому що він розуміє, що десь були моменти, коли він прогрішив, коли він прогнівив Бога, і тому цей страх лишається. А це, дорогенькі, можна сказати, що золоте правило аскетики, що людина уповає на Боже милосердя, на Божу милість, а разом з тим визнає свою недосконалість, тоді вона спасається. Бо якби Яків думав, що він праведний, він би загордився. А це найстрашніше, що може бути, тому що загордився і найсвітліший ангел, Дениця, і відпав від Бога. От і тому це стан спасительний. Ти шукаєш Господа, ти хочеш йти Його шляхом, ти намагаєшся йти Його заповідями, але ти знаєш свою недосконалість. І оця недосконалість тебе смиряє, щоб ти не возгордився. Отак і поступає Яків. Він сумнівається в собі. І сказав Яків: якщо Ісав нападе на один стан і поб'є його, то другий стан може врятуватися. І сказав Яків: Боже отця мого Авраама, Боже отця мого Ісаака, Господи Боже, що сказав мені: повернися в землю твою, на батьківщину твою, і я буду благодіяти тобі. Недостойний я всіх милостей і всіх благодіянь, що ти сотворив рабу твоєму, тому що я з посохом моїм перейшов цей Йордан, а тепер у мене два стани. Визволи мене від руки брата мого, від руки Ісава, тому що я боявся його, щоб він, прийшовши, не убив мене і матері з дітьми. І матері з дітьми. Ти сказав: я буду благодіяти тобі і зроблю нащадків твоїх, як пісок морський, якого не порахувати від безлічі. І ночував там Яків ту ніч, і взяв з того, що у нього було, і послав у подарунок Ісаву, брату своєму. Ну, ми з вами якось вже згадували такий принцип, був у <clears throat> монастирях, мабуть, він і сьогодні зберігається, що Ну, святий на святого скривиться, і буває інколи є якісь непорозуміння між ченцями. Так от вони мали таку традицію, що беруть якийсь подарунок і передають своєму товаришу для того, щоб пом'якшити його, і це працює. От, тому що, ну, ідеї і просто слів трошки замало. Треба чимось підтверджувати, так, ще свої слова, свої наміри. От, і тому Яків, він не просто хоче примирення, а він посилає дарунки, великі дарунки. І їх посилає, ну, перед собою, щоб умилостивити. У нього ж страх лишається, і тому він своє майно ділить на кілька станів. Він буде йти останній, а перед ним все, що в нього є, для того, щоб умилостивити свого брата Ісава. І послав братові своєму 200 кіз, 20 козлів, 200 овець, 20 баранів, 30 верблюдів дійних з верблюжатами їх, 40 корів, 10 волів, 20 ослиць, 10 ослів. І дав у руки рабам своїм кожне стадо окремо, і сказав рабам своїм: «Підіть переді мною і залишайте відстань від стада до стада». І наказав першому, сказавши: «Коли брат твій Ісав зустрінеться тобі і запитає тебе, говорячи, чий ти і куди йдеш, і чиє це стадо йде перед тобою, то скажи: раба твого Якова, це подарунок, посланий господарю моєму Ісаву. І ось сам він за нами йде». Те саме, що першому наказав він, і другому, і третьому, і всім, які йшли за стадами, говорячи: «Так скажіть Ісаву, коли зустрінете його, і скажіть: ось раб твій Яків іде за нами, бо він сказав сам у собі: умилостивлю його дарами, що йдуть переді мною, і потім побачу лице його. Можливо, прийме мене». І пішли дари перед ним, а він у ту ніч ночував у стані. І встав у ту ніч, і взявши двох дружин своїх, і двох рабинь своїх, і 11 синів своїх, і перейшов через Іавок у брід, тобто ріка Іавок. І, взявши їх, перевів через потік і перевів усе, що в нього було. Ну і тепер ми читаємо про цю утаємничену подію, боротьбу Якова із Богом. І також ми почитаємо, що нам говорять святі отці про цю подію. «І залишився Яків один, і боровся хтось з ним до появи зорі. І, побачивши, що не подолає його, Торкнувся суглоба стегна його і пошкодив суглоб стегна у Якова. Коли він боровся з ним і сказав йому: «Відпусти мене, бо зійшла зоря». Яків сказав: «Не відпущу тебе, доки не благословиш мене». І сказав: «Як ім'я твоє?» Він сказав: «Яків». І сказав йому: «Відтепер ім'я твоє буде не Яків, а Ізраїль, тому що ти боровся з Богом і людей перемагати будеш». Отже, Яків бореться з ангелом, і цей ангел символізує Бога. Давайте ми почитаємо, що нам говорить про це, наприклад, святитель Кесарій Арепатський. Так, і ось Яків прийшов до Йордану, де, переправивши усе своє майно, він залишився один і боровся хтось з ним до появи зорі. У цій боротьбі Яків був прообразом народу євреїв. Ангел же, з яким він боровся, був образом нашого Господа і Спасителя. Яків боровся з ангелом, і тому що народ євреїв боротиметься з Христом до своєї смерті його. Але не усі євреї, як ми вже говорили, не повірили в Христа. Значна частина їх, як ми можемо прочитати, увірували в ім'я Його. І тому ангел торкнувся складу стегна його, і він почав шкутильгати. Та нога, на яку він став шкутильгати, представляє євреїв, які не повірили в Христа. Нога, що залишилася неушкодженою, означає тих, що прийняли Христа Господа. Нарешті, зверніть увагу на те, що Яків в цьому змаганні і перемогу здобував і вимагав благословення. Коли ангел сказав йому: «Відпусти мене», Яків відповів: «Не відпущу тебе, поки не благословиш мене». Отже, бачимо, що святитель Кесарій Арелатський нам порівнює Якова із прообразом єврейського народу, який буде боротися з Христом. Але тут цікавий момент, а що собою символізує зоря? Адже вони чекали у цій боротьбі, не чекали, верніше, а боролися до тієї пори, поки зоря не зійде.
І зоря – це теж символ Христа. І отже, цей народ буде перебувати в такому борінні, поки не зійде Христос. А Христос знімає покривало із Старого Заповіту, із усього закону. От, Він освітлює своїм світлом все богослів'я. І хто повірує в цю зорю, той вже не бореться проти Господа, він вже з Господом. От. І отже, ми читаємо далі, що нам звіщає ця глава. І нарік Яків ім'я місцю цьому Пенуел, тому що говорив він: «Я бачив Бога лицем до лиця, і збереглася душа моя. І зійшло сонце, коли він проходив Пенуел, і кульгав він на стегно своє. Тому і донині сини Ізраїлеві не їдять жил, що на суглобі стегна, тому що той, хто боровся, торкнувся жили на суглобі стегна Якова». Ну, вони вірять, що торкнувся Бог. Взагалі євреї максимально намагаються уникати говорити слово Бог з великої пошани, тому вони просто кажуть той, ну, з великої букви, хто торкнувся, або Вседержитель, Творець. От. І отже, на цьому ми завершили читати 32 главу книги Буття. Значить, для нас, яке ми можемо взяти повчання для кожного з нас? Ми, дорогенькі, теж буваємо богоборці. Ізраїль означає той, хто боровся з Богом. І ми теж боремося з Богом у своєму серці. Зранку, коли потрібно йти в храм, ми боремось із голосом Божим, який кличе нас, совість кличе нас до храму Господнього, але ми поборюємо свою совість і свій голос. Коли потрібно стримати свій гнів, ми часто його не стримуємо, і тому ми боремося із образом Божим, який є в нас, який собою являє чистоту, святість і любов. Ну і таких аналогій, прикладів можна навести дуже і дуже багато. Тому, на перший погляд, дивне таке ім'я – Богоборець. Ізраїльський народ – богоборець. Але насправді він боровся з Богом і буде боротися. Ми будемо читати, якщо нам Бог благословить, дасть нам таку можливість, ми неодноразово будемо бачити, як цей народ буде боротися із своїм Творцем, як він буде його відкидати. І ми теж нащадки Ізраїля, тому що ми теж богоборці. От. І ми відкрито виступаємо проти Бога, проти церкви, проти його установи, проти священників, проти єпископів. От. І тим самим ми теж долучаємося до цих, хто називається богоборцями. Тому хай Господь нас оберігає, дорогенькі, від таких хибних шляхів, Для того ми і вивчаємо Слово Боже, вже не раз ми з вами так говорили. От, для того, щоб намагатися бути дітьми Божими. Принаймні ми цього навчаємося. Господь хай нам в цьому допоможе. Слава Господу!